Вітання всім, хто дивиться нас сьогодні. І з вами Veronika Maryash на телевізійному каналі Fashion Star. І це Main People Kids Fashion Show у місті Лева. А тому сьогодні буде дуже багато fashion і дуже багато models. Найкращі модельні школи України, наймодніші бренди дитячого одягу, топові дизайнери, популярні зірки шоу-бізнесу, представники благодійного фонду «Мій тато захищає Україну», топові дорослі гості моделі, неймовірної вроди учасниці конкурсу краси «Міс Львів» та професійні футболісти футбольного клубу «Рух», класні ведучі, хедлайнер події Злата Огневич і, звісно, найкреативніші організатори показу зібралися у концертному холі Малевич, щоб нагадати дітям нелегкі для України часи, дитинство має бути, незважаючи ні на що. Тож я збираю.